Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми обговоримо таке питання, як знижений артеріальний тиск. Дане питання не так часто висвітлюється, як підвищений артеріальний тиск, але воно не менш важливе та цікаве. Отже, спершу дамо відповідь на запитання, а який тиск є нормальним? Оскільки, відповівши на це запитання, ми зможемо зрозуміти, в яких цифрах знаходяться знижені показники артеріального тиску. Отже, нормальним артеріальним тиском для здорової людини є показники систолічного артеріального тиску в межах від 90 до 140, а діастолічного в межах від 60 до 90 мм ртутного стовпчика. А отже, знижений артеріальний тиск вважається нижче 90 на 60 мм ртутного стовпчика. Тому, якщо ви себе нормально почуваєтесь на тиску умовно 95 на 60, то це для вас є нормальним тиском, і з цим вам робити нічого не потрібно. Тим не менше, якщо ваш нормальний тиск 130 на 85, а в моменті він падає до 100 на 60, то це також можна вважати зниженням артеріального тиску, особливо якщо подібні перепади артеріального тиску супроводжуються вираженою симптоматикою. Давайте тому розберемо симптоми зниженого артеріального тиску. Отже, це головний біль, запаморочення, потемніння перед очима, загальна слабкість, нудота, шум в ухах, порушення концентрації уваги та пам'яті. Ці всі симптоми одночасно або поодинці можуть супроводжуватись падінням тиску в вашому організмі. А отже, ця симптоматика є важливою для своєчасного вимірювання артеріального тиску для того, щоб виключити як знижений артеріальний тиск, так і підвищений артеріальний тиск, який також може супроводжуватися подібними симптомами. Тому якщо ви виміряли артеріальний тиск і він у вас знижений, вам потрібно звернутися за медичною допомогою або викликати швидку допомогу. Причинами пониженого артеріального тиску можуть бути різні захворювання, тому лікар зможе призначити низку дообстежень для того, щоб виключити те чи інше захворювання. Але є стани, коли знижений артеріальний тиск не зв'язаний з захворюваннями і виникає з певних причин, які ми зараз коротко розберемо. Перше – це ортостатична гіпотензія. Це стан, при якому різко падає артеріальний тиск при зміні положення тіла з горизонтального в вертикальне. Тому, якщо у вас були такі випадки, ви повинні підніматися з ліжка повільно, без особливо різких підйомів, особливо вранці після сну. Ще одна причина зниження тиску – це прийом медикаментів, які мають таку побічну дію, як зниження тиску. Тому перед прийомом будь-яких препаратів ознайомлюйтеся з інструкцією. А якщо тим не менше препарати вам потрібно приймати по тій чи іншій причині, зверніться до лікаря для корекції дози чи заміни одного препарату на інший. Також причиною зниження артеріального тиску може бути недостатній сон вночі чи малорухливий спосіб життя вдень, нераціональне харчування з недостатньою кількістю вітамінів та мікроелементів і постійне вживання алкоголю і так далі. Займайтеся корекцією свого способу життя та уникайте стресу.
Це дуже важливо. І наступна причина – це гіповолемія, тобто зменшення рідини в судинному руслі. Причиною може бути її втрата, наприклад, при діареї чи блюванні, або під час вираженого потовиділення під час спеки. Тому перша допомога при таких станах – це вживання достатньої кількості води. Якщо говорити про каву та чай, то так, при зниженому артеріальному тиску можна випити одну або дві чашки міцної кави або чаю. Проте кофеїн може викликати зневоднення, тому обов'язково пийте багато води та інших рідин без кофеїну. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.